Як змінилася кількість бджолиних сімей в Україні за останні 100 років? Ви будете здивовані. У 1920-х роках в Україні було менше 2 мільйонів бджолиних сімей. Війни та економічні кризи залишили свої сліди, але бджільництво було і залишається частиною нашої культури. Після Другої світової війни бджільництво в Україні почало активно відновлюватися. У 1970 році кількість бджолиних сімей сягнула рекордних 4 мільйонів завдяки державним програмам і популярності меду. Розпад СРСР і економічна криза 90-х років скоротили кількість бджолиних сімей до 2,5 мільйонів. Пасічники масово залишали свої пасіки через брак підтримки. Сьогодні Україна налічує 3,75 мільйона бджолиних сімей. Але наразі галузь стикається з надзвичайними викликами. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про майбутнє бджільництва в Україні. Поширте це відео, щоб привернути увагу до важливої теми.